Таке прикольне яйце зробили. З цими, з бантиками. Клас. Бачите, слова мають великий вплив на дійсність. Я казав, що Дрогобич преображається, і він реально починає преображатися. Звичайно, тому співдіє і наш мер. Якби не він, то того би не було, напевно. Ну і взагалі люди стають інакше мислити. А вас, мої любі глядачі, я прошу приїжджати в Дрогобич, відвідати це прекрасне місто, яке стає все кращим і кращим з кожним днем. Подивитися на пам'ятники Шевченку, Франку, Міцкевичу, на костел, польський костел 14 століття побудування, на прикольні оці штучки помальовані тепер, що ви бачили в моєму попередньому відео. Ну і підписуйтеся на канал.